Всім доброго дня! Я вас рада вітати на своєму каналі. Нехай цей день принесе нам добрі позитивні новини. А я хотіла показати свої нові цікаві знахідки. Обіцяла вам зняти барахолку, але поки збиралася, у нас задощило, похолодало, але на те й осінь. І дуже мало продавців виходить, люди не хочуть мерзнути і важко знайти щось таке незвичайне. Тому приходиться вишукувати скарби по об'явах, а це час, поки прийде посилочка, і ось трошки назбиралося, хочу вам показати. Моя колекція чайних пар поповнилася ось такою гарною парою із шишкою. Тут і ручна домальовка, і позолота. Чашечка дуже тоненька, аж просвічується, в гарному стані. І ось двосторонній такий малюночок. Це фарфор Довбиш. Подобається мені посуд цього заводу. Гарні вироби вони раніше виготовляли, красиві сервізи і на блюдечкові теж. Ось така гарненька пара. Я люблю, коли посуд або незвичних форм, або з таким цікавим малюнком, то я стараюся придбати. Ще по об'явах знайшла ось такого дивного чайника для заварки, але він буде, мабуть, просто для декору стояти, він дуже цікавий. Ось такий він, як бутон квітки, іриса, мабуть, або якоїсь екзотичної такої незвичної квіточки виготовлений. Я не зустрічала ще раніше такий. А це якось так в об'яві він з'явився, і я собі його виписала. І це Коростень. Ось такий дивний чайничок у мене з'явився. Можна буде потім зробити огляд всіх моїх чайничків, що є в колекції. Я їх так не купляю, але якщо якийсь цікавий трапляється, то теж беру. Потім цукорниць можна буде теж показати вам, скільки вже є, молочників, і такі відео зробити. А ось цю дивну річ я купила на барахолці. Буває, проходиш, немає нічого, а коли якесь щось і трапиться. Ось така цукорничка, це теж Коростень і мінімалістичний малюнок радіохвилі. Можна як шкатулочку використовувати, можна під варення чи під якісь сухофрукти. Теж така цікава річ, і буду користуватися. Подобається вона мені, на столі як стоїть, так що буде в мене в обіході. А ще знайшла ось такий соусник. Поповнилась моя колекція соусників, я їх теж збираю, якщо трапляється щось незвичайне. І це ось такий, як ви здогадалися, іноземний гість від столового набору німецького, клеймо.
Я дуже в іноземних виробниках не так розуміюсь, як в наших. Тобто виробника вам назвати не можу, можливо, хтось підкаже, але видно, що це не наше виробництво. І теж такий гарний соусничок, він в гарному стані, і білосніжний-білосніжний такий фарфор. Ось такі у мене знахідки. А далі будуть, правда, мабуть, уже огляди по заводах або по якихось виробах. Те, що в мене назбиралося, я все зберу і покажу, яка в мене є підбірка цих виробів. Всім вам дуже вдячна, гарного тихого дня, хай у нас все вдається і до нових зустрічей. До побачення!